Ну нічого собі. Ви всі разом, Орест із садочка?
Заходьте, пожалуйста. Да.
Ой, клас! А що, мені квіточки?
Так. Це мамі за внука.
Клас, дякую.
А зятю є щось чи ні?
Буряк красний.
Так а що це ти не поняв?
Підходить, підходить.
Іди, іди, моя
Привіт, пап.
Привіт, привіт.
радість, іди. З днем народження.
Втомилися, капець?
Ну,
Щоб здоровий ріс і щасливий.
А що за халат? Покажіть.
Я не знаю.
халат
Да.
Росте.
помінявся.
Так, подарунок Марку їхав спеціально. Десь із-за кордону. Це наша няня
А чого думаєте?
передала. Ну давай, мені ж цікаво, що там. Обережно, обережно.
А то тобі паука. Ти ж любиш людей пауків.
Нічого собі.
Із коробки йде в коробку, а з коробки йде в коробку.
А це Оресту взагалі-то.
Точно?
Да, це тобі.
Оре, це тобі.
Ну, а як же?
Да, я же йому подарок.
Грязненький, мій маленький. Давай я тобі допоможу. Давай. Щоб ти не нервувався.
Марк, для цього є ножик в тебе. Відкрий з ножиком.
Почекай. Ого, закручене. Добре закручене.
Ну що там? О,
Що це?
і що ж це?
Календар?
Тепер?
Ні, це мені, це мені, це мені.
Да, це мені, це мені.
Що це Люда сьогодні все відбирає? Я не поняла.
Бо тому що сьогодні мій день.
Да.
Я нарожала цих двох дітей. Одна бабушка, друга бабушка, не знаю, відеографи, всі, хто хоче, попередавали. Давайте мені половину грошей. Я вас рожала.
Та мама, ну боже!
Я рожала вас, це за роди. Давай сюди.
Та мама!
Покажи, ну покажи, яка Венздей. Подружка і рука, клас.
А що це в тебе за халат такий гарний? Хто тобі купив? Хто? Іменинник? Як в тебе сьогодні настрій? Ну, слава Богу. Ой, квітів стільки. Супер. Так, ми вже, як ви зрозуміли, приїхали. О, ще Оресту подаруночки, нічого собі.
Кісточка.
Кісточка, не можна пхати усе в ротика. Не можна, мій маленький. А ти де сьогодні цілий день був? Де?
Садочку.
Так ти там і спав, розкажи. А що робив? Лежав.
Ну, зараз їсти.
Ну, може.
А що це таке? Ти чуть не впав?
Наш щось підсковзнувся.
Подивіться, яка погода на вулиці, дощ іде, вітер.
Що ще заставила шашлики жарити? А що робити? Ех, получати не хочеться.
Нас з вами скоро чекає величезне розпакування від Temu. Я зробила замовлення в районі дві тисячі гривень, взяла декілька спортивних костюмів, красивих кардиганів. Хочу побачити, бо на фотографіях воно красиво, але хочеться побачити і відчути вживу. Тому скоро зроблю класне розпакування, і у вас є можливість тільки сьогодні, п'ятого листопада, отримати сто відсотків кешбек, якщо ви будете робити замовлення через Letyshops. Давайте скажемо чесно, рано чи пізно всі роблять своє перше замовлення на Temu, чого б його не зробити прямо сьогодні, тим більше воно буде для перших клієнтів безкоштовне. Якби от я ці всі речі замовляла вперше, вони б для мене прийшли безкоштовно, адже тільки п'ятого листопада, тобто сьогодні, купуючи через Letyshops, ви можете це все отримати безкоштовно. Ще скоро в Letyshops стартуватиме акція «Космічний кешбек». На вас чекатимуть такі призи, як айфони, AirPods та можливість повернути сто відсотків кешбек навіть в магазинах-учасниках. Тому рекомендую безкоштовно зараз зайти, зареєструватись в Letyshops, додаток безкоштовний, і чекати на ці акції. Та сьогодні зробити перше своє замовлення на Temu і отримати його безкоштовно. Разом з Letyshops можливо все.
Як зробити фреш макіяж? У цьому уроці я разом із Луцюк Людмилою покажу, як створити свіжий образ без ефекту гриму, який підкреслює природну красу, а не маскує її. Ми розберемо детально кожен крок: підготовка шкіри перед макіяжем, нанесення ідеального тону та корекція обличчя, оформлення брів, як створити природну форму, підкреслити густину і не перенавантажити образ. Ідеальна стрілка, як швидко намалювати рівну стрілку та підкреслити погляд, макіяж губ та інші фішки для створення фреш-макіяжу. Ідеально для тих, хто хоче навчитися робити чистий, живий макіяж для себе або клієнтів. Деталі уроку в шапці профілю. шістнадцять років досвіду в б'юті-сфері у трьох уроках. Так, це можливо. Мене звати Оля Мишура, я гример та візажист, яка створює образи для телебачення, рекламних зйомок, концертів та особистих подій. Прямо зараз я зібрала все найцінніше у три онлайн-уроки. Як зробити фреш-макіяж, як створити професійний образ для кадру і для життя, і як зробити вечірній за п'ятнадцять хвилин. Деталі за посиланням.
Іду по овочі в магазин. Стала на дорозі і думаю, куди мені йти, вгору чи вниз. Туди до метро чи сюди На цю сторону. Каже, дочки позвонила, вона каже, мама, там біля метро нема взагалі вибору овочів. Перці єлі вибрала. В'ялі. Ну, значить, фарширувати в'ялі ще краще, не так ламатимуться. Я їх не ошпарюю, кип'ятком сирі начиняю. Сьогодні вранці з вами привіталася і потух телефон. Дві години не вмикався. Ось так. Поміняли ж скло, двісті фунтів заплатили. Звісно, що не оригінальне. Тому ж він перемикається, ну, екран живе своє життя. Коли захоче, там світлий, то, ну, в общем, само міняє. Понятно, що не оригінальне. Оригінальне, то є дорого. Новий телефон ще дорожче. Тому не знаю, коротше, не знаю. Я не готова такі гроші зразу віддати за телефон. У нас сьогодні на вулиці просто тепло. Дуже тепло. Не знаю, скільки градусів зараз гляну, але тепленько. А ще я вам скажу, то в неділю трошки прогулювалися з дітьми і зайшли в магазин, де телефони. То вітрина з сімнадцятим айфоном порожня. Порозбирали, нема. Дивилась на Samsung, такий, знаєте, складається як книжечкою. Тоже не дешевий, така ж сама ціна. Ну, я не пам'ятаю, чи був в мене коли Samsung, може був якийсь, ото розкладушечки такі ще були. Мені завжди телефони <laughs> проходили по наслідству. Перший в мене новий телефон був, це мені діти купили одинадцятий айфон на моє день народження. Я його подарувала кумі, коли купили мені п'ятнадцятий. п'ятнадцятий купили тут на Новий рік. Оце два телефони. А так мені собі купляли новий, мені лишали, який є. Ну і, і нічого, і багато хто так робить. І, і норм. Оце такі Самсунги, я теж взагалі на телефони так не звертаю уваги. А то один складається цей, що книжечку, його ж як отак розвернеш, то екран такий хороший. А один отак напополам складається. Ну, коротше, технології. Технології. Так, дивіться, який інжир. Це якийсь інший. Візьму, попробую. Сорт якийсь інший просто. Так, помідорчики. Такий салат любить моя подружка. Я, на жаль, не люблю. Коротше. І редисочка, і що душі завгодно. Кукурузка варена, бурячки, все є. Айсберг. Що це за салат?
Таку капусту не люблю. Дівчат, екран такий гарячий, не знаю, чи покажу вам розпаковку. Так що не хвилюйтесь, якщо я без зв'язку, то в мене з телефоном щось. Бо зараз от тримаю, екран просто дуже-дуже гарячий, нічого не пойму. Так, все, все купила, працюватиму, покажу розпаковку. Господи, так жарко, мокра, мокра. Хлібчика два взяла, показую розпаковочку. Працює поки телефон. Взяла фарш е, індюшиний. Індюшиний, бо нема м'яса, а собачкам ми даємо індюшку. Зробимо фрикаделечки такі їм зваримо. Поняла? Хотіла індюшина, там інколи продається, але його нема. Коротше, якось так. Ще взяла три перця, вдруг не хватить. Індюшка туркін. Ти ще провіряєш, думаєш, що я не розумію, да? Читати не вмію. Так, взяла ж такий інжирчик попробувати, якийсь новий. Так, що я ще взяла? Помідори. По вісім з чим-то помідори оці. А ті такі зовсім лежать, ну ніякі. Дайкон. Редиску попробувала, якась в'ялувата. І думаю, її поки це наріжеш, так наріжеш. Так. Ой. Один секрет, який я не можу вам показати. <laughs> Я його сливки взяла. У мене син дуже любить сливи. Не знаю, чи добрі, багато не брала. І хороший дуже червоний бурячок, такий прямо з гичкою. Вінігрет, може, трошки зроблю, а трошки, може, борщ, коли надумається. В холодильник положу і хай лежить. Так. І отакі взяла горішки. Кедрові. Все. Вийшли в парк прогулятися. Яка краса. Тепло. Людей мало. Вечором багато, зараз мало. Гарно.
Звісно, мої недосипи видно на моєму обличчі і на стані здоров'я, що там балакать. Ну нічого. Нічого не зробиш. Нам би сьогодні ще ніч протриматися. Сьогодні свято в Великій Британії, ніч там якогось мужчини, мабуть, що хтось там хотів колись спалити парламент, а хтось там його врятував, і це в честь нього. Сьогодні, як тільки стемніє, і до ранку будуть феєрверки. Страждають більше за все тварини. Лисички, білочки, бо вони бояться вибухів. Але тут таке свято і нічого не вдієш, так що сил тобі, Лена, терпіння. Все витримаємо. А що робити? Що робити, якщо ми не можемо нічого змінити? Мені дуже подобався ваш будинок з басейном, комфортний. Ну, вже він не... Да, а мені дуже там подобались мої клумби, ті, знаєте, високі такі. Туди кашпо я вставляла дерев'яні. Ми прям під вікнами їх ставили. Ну, таке життя, нічого не зробиш. Будинок, він же ж, дивіться, будинок, як і людина, він без догляду повільно помирає. Квартиранти – це не, хазя... не господарі. Да. Нам перший год, перший рік садили їх професіонали, ми одвозили, забула, яке то село, воно ці, ем, герань по-російськи, по-українськи забула як. Ну, коротше, дівчата, все воно потрібно, потрібно, з кожним роком все втрачає свій вигляд. Чим він більш втрачає свій вигляд, тим він більше треба в нього вкладати. А коли повернемося, чи повернемося взагалі, ніхто не знає. Тому вирішено було продати. Ми ж там, ми ж купили там сім соток землі, там можна було построїти ще будинок. Так і планувалось. Да. І садочок же в мене був рядом. Я б до сих пір на роботу ходила. І ми планували строїти ще один будинок, я би там жила окремо. От. Ну, от бачите як, все не, все не так сталося, як гадалось. От так от. Тому мене це, що лишилось, це мій будинок в селі, який я хочу повернути свої речі, зробити там ремонт і туди приїжджати Марія Шевчук. Якщо це ця Марія Шевчук, яку я знаю з Тарасівки, напиш, напиши, Маша, що це ти. Мені приємно, що ти зайшла до мене на прямий ефір. Це теж моя колись подружка, працювали разом. М, в Тарасівці. І в Британіки, і в садочку. Да. Все перевернулося в цьому житті, нічого ж не зробиш.
І нічого не зробиш, нічого не вдієш. Тому я й хочу свій будиночок привести до ладу в селі. І отак, знаєте, приїхати. Може ж, колись все наладиться. Тому я прошу цих людей повернути мені мої речі. Все. Я ж розумію, я не можу звертатися до керівників, де вони працюють. Ну, а що ті керівники? Це, ну, я би хотіла отак якось через людей, щоб без, без міліції. Чесно. Не хочу, полі, без поліції, вірніше. Не хочеться мені. Ну, раз так не виходить, то і до керівників воно їм не нужне і взагалі. А тільки на сто два і все. Так мені сказав і в сільській раді, ну, в старостинському округу, і адвокат. Повинні прийняти заяву і повинні мені сказати, під яким номером прийнялася ця заява і хто, фамілія, ой, прізвище, ім'я, хто її прийняв. І чекати. Треба буде, зберусь, полечу. Ой. Три години. чотирнадцять сорок шість у нас. Ну, це ж така, вона така, знаєте, горда. Вона мені казала колись, я дуже жорстока, я не прощаю образ. Мені тоді треба було ще зробити висновки. Хоч коли на, ну, вже стався конфлікт, я написала Оксані. Ну, люди, ну, я не знаю, ну, вони вирішили блокування, це вирішить всі проблеми. Блокувати людину вирішить всі проблеми. Вони так вирішили. Ну, вирішили, це, це їхнє рішення. Але вони дуже помиляються. От я сяду. У мене так уже болить спина. І ще ця курка пахне. А їсти ще я не повинна. Я на інтервальному харчуванні. Щас я візьму ще пульт. Ой, секундочку. Ой, Боже, спина болить. Таке, вже на голові волосся відросло. Волосся відросло, треба вже стригтись.
Я знала одну жінку в Тростянці. Вона так заколювала собі оцей краб і отак високо-високо тут. І така була зачіска. Я пам'ятаю, колись з подружкою поїхали стригтись, перукарні ж раніше були, салонів цих не було в Суми. І вона Гарсон була, прическа модна, а мені перукар порадив Олімпію. Боже, як обскубли, то мене той Олімпії, мама дорогая. Лиса, от, отак. Я так переживала, тоді сказала, все, тобі ж ніколи стригтись не буду, але ж стриглась. Трошки ближче, бо погано видно. За своє, від неї тільки за своє не соромно. Мені, мені чоловік подарував такі парфуми Dior, як у вашої донечки. Оці нові. Я так хочу такі парфуми, вони такі класні. Я пробник, Боже, які вони гарні, супер чоловік. Супер. А я ж оце такі парфуми дарувала на подарунки, коли їхала, летіла в літаку, в Duty Free мені летіть, і я ж возила ці на подарунки. Директор, вона всім займається, а в Києві не потягнув. Був адміністратор чи директор, він просто не потягнув, колектив розійшовся, а такі, які приходять, толком не вміють нічого зробити. І, ну, знаєте, бренд сина Зіма Стайл, він давно. І, ну, якби Сережа каже, не хочу я, щоб мій бренд там так щось робили. Коротше, на бульварі Лесі Українки нема салона. Існує салон в Green Hills, там е, цей фітнес-центр. Він рік пропрацював, почалась повномасштабна. І в, в цьому фітнес-центрі, на території цього закладу, там також салон новий. Теж він рік пропрацював, коли відкрили Ася, коли відкрили фітнес-центр. І все. Тому від, там просто все заморожено. Ася! Просто все заморожено і його й не відкривали. Ой, якщо, якщо відкрив, відкрився наш садочок, відкрилась Британіка Скул, відкрився в Грінхілсі садочки дитячі, то цей фітнес-центр не відкрився. Тому там салон просто заморожений стоїть. Не працює. Це така Оська вредна в мене. Ох, і вредна. Вреднюга ще та. Вже скоро й годувати їх. Недавно снідать давали. Ну, у нас снідала тільки Ася і Шорті. Вінтер дуже став погано їсти. А до вечері буде гречка, телятина.
Оцей день такий. Я ще в дворі попилісосила, так що завтра хочу, так хочу поспати. У мене донька ходить рано на роботу, і собачки прибігають до мене в спальню, і потім уже у мене сна немає. Тому ось так, дівчатка, так і живемо. Життя на паузі, от чесно. Як е, мені якось сказав психолог, що не можна так, розберіть чемодани. Дочка працює в бізнесі, вони, свій бізнес, у бізнесі брата, ну, у брата. І то, і що? Розберіть чемодани, сказав психолог, і просто живіть. Бо чемодани в мене розібрані, а у душі все одно життя на паузі. Чого ж чекаєш? А чого чекати? шістдесят років. Чого чекати? Треба жити кожну хвилиночку. Сама собі це кажу і сама це знаю, але не можу собі дому... ну, <laughs> не можу себе переконати. Я ж по-доброму прошу, дівчатка, по-доброму прошу, віддай мені моє, окрім подарунків. Подарунки, я не кажу, що вони там дешеві були, але я дарувала їх вам від щирого серця, тоді ми товаришували, і я дарувала. А те подарі, поверніть мені, бо я вам його не дарувала і не продавала. Поверніть, я зроблю ремонт, і в мене от буде моя хатинка, там ота. Вона в мене невеличка, але вона комфортна, компактна. Я собі все зроблю, і я ось захочу, поїду і буду там. Побуду біля могилки чоловіка, так? Я не буду ходити там від брата до свата, до, до третього свата, до четвертого і, і по всьому селу. Я буду жити в своєму будинку. Того я й прошу, просто поверніть, просто як людей прошу. Ну, розуміння немає. В блок. Я не можу, я вже й подругам переказувала, а подруги, може ж, казали. І прямі ефіри Женя дивилась, з нашого села писала Оксані. Ні, ніхто не йде на контакт і ніхто ні про що домовлятися не хоче. Тому, звісно, пральна машинка на п'ять кілограм, бойлер на сто літрів. Ну, звісно, що це кошти. Та ні з ким я не сварилася. Чого я посварилася? Я не сварилась. Я живу собі своє життя. Мені поверніть моє і все те, що взяли, і яке належить мені по праву. І я ж знову таке повторюю. Адвокат мене запитав, ставили при кумі. Ми коли жили з чоловіком, у нас була газова колонка. А потім кума почала жити, і газова колонка зламалася, і ми їй привезли бойлер на сто літрів поставили. Боже, я Доказати, що в мене було в будинку. І як мені адвокат сказав, якщо вони б вже б не везли, то краще б вони нічого не везли. А раз вони привезли половину, вони підтвердили те тим, що вони дійсно його брали.